Так.
Коротше, є в нас сушики офігенні. Але один момент. Вони дуже сильно пересолені, ну дуже сильно. Я аж чую запах солі цієї, та ну нафіг.
Ми відкриваємо свій заклад з цим хлопцем. І це, ми приготували суші, можемо дати вам попробувати. Ви пробуй.
Да блін, але ж тут.
І скажи, ні, це серйозно, ну, типу, ми будемо це продавати.
Давай. <laughs> Давай. Ну що?
Як тобі?
Блядь, ти жувати не дають.
Нормально я приготував чи ні?
Це ти сам робив.
Чи хуйня? Чи як?
Ну, Марі, скажи, ну
Щось.
Я не понимаю.
що?
Ну то нормальні суші чи.
Обычно, типа, пересолені.
Блядь, пересолив!
Блять, то в смислі пересолив, я ж нормальні приготував.
Влюбився, походу, чи що.
А, да! Пересолені.
Та ладно, дивіться, якщо що, можете води попити. Дай води людям. Щоб запити цю хуйню.
Вода нормальна, не солена.
<laughs> Знімай. І що, як тобі?
Водички. Давай палички викину.
Чудово. Не, ну, в принципі, так непонятно спершу.
Молодець.
Непонятно?
Угу.
Поняв. Ну, але нормально, можна таке людям продавати, правильно?
Та да.
Поняв.